Стрижено, стрижено. Їхав чоловік з жінкою полем. Було це літом, саме о тій порі, як на полі так хороше, так весело та любо, що й додому не хочеться. Їхали вони доріжкою поміж пашнею. Кобила тюпає собі помаленьку, а лоша попереду, скубне трохи травиці, зробить вибрика та й далі. Дивиться чоловік, хтось на ниві ячмінь покосив. Дивись, каже, жінко, вже ячмінь покошено. А жінка каже: стрижено. Були вони в кума в гостях, так ще там жінка чогось розприндилась. Чоловік подивився на неї та й каже: «Оп'ять?» А вона скопилила писок та й одвітує: «Оп'ять». Жінко, став він ізнов казати, мовчи, коли хоч. Чого я буду мовчати? А чого ж ти перечиш стрижено, коли воно кошено? А вона ізнов: ні, стрижено. Ой, та будеш бита, кажуть тобі, кошено. Стрижено. Чоловік зупинив кобилу, зліз він з воза та й питає, держачи батіг наготові: чи кошено? Стрижено. Злізь з воза, грибнув на неї чоловік. А вона: не злізу. Геть з воза, кажуть тобі. Не злізу я з воза, чого я злізатиму? Злазь, тоді побачимо, чи кошено. А вона ізнов: стрижено. Брешеш, кошено, закричав чоловік та й почав її чустрить батогом. Чустрить та приговорює: кажуть тобі кошено, кажуть тобі кошено. Бісова баба аж пищить під батогом та знай своє грає. Стрижено, стрижено. Кобила, почувши, як чоловік трактує батогом свою жінку, стала комизиться, трохи воза не перекинула. Побігла б, так хазяїн в одній руці віжки держить. Бачить чоловік, що з цього дива не буде пива, сів на віз та й поїхав далі. Ось постривай, каже, прийдем до господи, буде в мене кошено. Стрижено, буде й кошено, стрижено. Постривай, постривай, буде й кошено. Приїхали додому. Став питать чоловік жінку: чи кошено? А вона ізнов: стрижено. Піймав він її за космаки та й потаскав до комори. Кажи, чи кошено? Стрижено. Ось постой же, каже їй чоловік, я тебе, проклятущу бабу, втоплю. Та й потяг її до річки. А річка була недалечко, зараз на городі. Привів до берега, питає: кажи, що кошено, бо втоплю. А вона: стрижено. Він її шубовсь в воду, подержав трохи в воді, витяг, питає: а що, чи й тепер стрижено? Стрижено. Він її і знов в воду. От-от пропаде дурна баба, аж бульбашки стала пускати, а ще таки підняла з води руку та й стала виробляти пальцями так, наче кравець ножицями ріже, цебто стрижено, стрижено. Бачить чоловік, що не здолати завзятої баби, витяг її з води та й плюнув.
Піп на казанні. А був собі піп, який дуже не любив казання говорити. То однієї неділі виходить на казальницю і каже: «Мої милі парафіяни, а знаєте, про що я вам нині буду казання казати?» «Ні, не знаємо», кажуть люди. «Та, коли ви не знаєте, то й я не знаю», сказав піп та й зліз із казальниці. На другу неділю знов піп виходить на казальницю. «Мої милі парафіяни, а знаєте, про що я вам нині буду казати казання?» «Знаємо», кажуть люди. «Ну, коли знаєте, то нема вам що й казати. Кажем всі от всієї душі». Приходить третя неділя. Вже собі люди міркують, як би то його перехитрувати. Змовилися собі. Вилазить піп на казальницю. «Мої милі парафіяни, а знаєте, про що я вам нині буду казати казання?» То одна половина людей у церкві каже: «Знаємо», а друга каже: «Не знаємо». «Так, каже піп, ну то добре, хай ті, що знають, та скажуть тим, що не знають. Та й вже було по казанню. Старинна романсько-германська новела в устах руського народу. Був собі один цар і мав одну доньку. Донька та була дуже красна і дуже розумна. Коли доросла, почало багато що найкращих царевичів свататися до неї, та вона не хотіла за жодного йти, бо всі їй видавалися дуже дурними. Що батько їй не казав, нічого не допомагало. Не піду, та й не піду за такого дурня. От і вся її мова. Але де ж ти візьмеш розумних, коли всі однакові, говорив батько. Ну, то буду чекати, доки не трапиться такий, якого я хочу. Чекає вона, чекає. Царевичі приходять і відходять, а жодний їй не до вподоби. А один, сусіднього царя син, дуже сподобав собі царівну, але боявся приступитися, щоб і його не відправила. Далі, як батько почав дуже наполягати, щоб таки виходила заміж, вона зробила ось яку штуку. Зловила, вибачте, блоху і всадила її в казанок з маслом. Там вона впаслася і виросла така велика, як добрий кіт. Тоді наказала царівна її вбити, зняти з неї шкуру, вичинити і зробити з тієї шкурки рукавички. Розуміється, все це робилося у найбільшій таємниці. Тоді каже царівна татові: «Ну, тепер я зроблю вашу волю і вийду заміж, але лише за того, хто вгадає, з чого оті мої рукавички зроблені». «Добре», каже батько, і наказав розголосити по всіх краях, що хто вгадає, що у царівни зроблені рукавички, той буде її мати за жінку. Знову пустилися королевичі, царевичі, як до меду, але де там? Жодний не вгадає, і вона зо всіх насміхається, проганяє від себе. Дійшла до того сусіднього царевича ця чутка, і подумав він собі, щось тут мусить бути неспроста, коли так важко вгадати, з чого ті рукавички.
Рад би і він піти та спробувати щастя, але й боїться. Ану ж не вгадає, нажене, та й тоді і вся надія пропаде. Стій, думає собі, треба знайти якийсь вихід. Перебрався він дідом жебраком і пішов до того міста, де та царівна. Зайшов там на ніч до якогось старого кушніра на краю міста. Ну, як звичайно, почали собі бесідувати. Слово по слову, кушнір почав розповідати про царівну, яка то вона гарна і мудра та хитра. Штуку вигадала таку, що й світ не чував, і тепер насміхається з бідних паничів. Та яку штуку видумала? Питає царевич, нібито ні про що не знає. Таку штуку, відповів кушнір, що сказала вигодувати блоху, зняти з неї шкуру, а відтак я ту шкуру вичинив і зробив із неї рукавички. Отже, вона тими рукавичками всім паничам забиває баки. Котрий, каже, вгадає, з чого вони, за того піду, а котрий не вгадає, того проганяє з ганьбою. Постій, думає собі царевич, тепер я тебе маю, але й відплачу я тобі за твої насміхання. На другий день йде він, переодягнений дідом жебраком, до царських палаців і просить, щоб його завели до царівни, бо він хотів би спробувати щастя. Слуги змірили його очима, що він такий шолодивий та обідраний, але нагнати його не могли, бо мали від царя твердий наказ допускати кожного. Входить царевич, а царівна, навіть не дивлячись на нього, наставляє руку, питає коротко: «Вгадуй, з чого це?» Він, розуміється, того не злякався, приступає, обмацує, обнюхує, а далі каже: «Бодай ви, пануню, здоровий були, та то з блохи!» Вона скочила, як опарена, глянула на нього, а то дід жебрак, шолодивий, обідраний, аж потерпла вся. Але що було діяти? Отець та інші міністри бачили те все, і годі їй було взяти назад дане слово. «Ну, доню, – каже цар, – чого ти хотіла, те й маєш. Вибирала ти, вибирала, та ось що вибрала, береш тепер, що тобі суджено». Бачить вона, що не жарти, погодилася. Хочуть того діда перебрати по-панськи, та ба він не дається. Я жебрак з діда прадіда, куди мені до панського одягу? Який тут стою, такий і до шлюбу піду. Що цар напросився, що царівна налютувалась і наплакалась, нічого не допомогло, мусила таки з дідом шлюб брати. А скоро по шлюбі дід і каже: «Ну, жінко, тепер ваше панування скінчилося, тепер ви переходите на мій хліб і мусите йти зі мною за жебраним хлібом. Скидайте свої панські плаття і одягайтеся в таке, в яким я ходжу, бо нам панський одяг не до лиця».
Знов просьби, знов плачі. Ні, непорадна година з дідом. Як уперся, так на своєму і стоїть. Вже цар давав йому гроші і поле і хати, так ні, не хоче та й не хоче. Я, дід жебрак, і не треба мені від вас нічого, тільки жінку я від вас беру, бо вона мусить іти зі мною, а своє добро сховайте собі. Моє добро – торба і палиця, більше ніякого добра мені не потрібно. Тоді цар розгнівався страшно на зятя й на доньку та й каже: Та, коли так, то йдіть же собі куди хочете і не показуйтесь мені на очі, і не признавайтеся до мене. Не хочу ні чути, ні знати про вас. А дідові це байдуже. Він почепив собі і жінці по дві торби на плечі, палиці в руки та й пішов з нею у світ за жебраним хлібом. Ішли вони, ішли. Аж зайшли до того місця, де був того царевича, а її мужа, батько. Царевич вибрав собі якусь нужденну хатку на краю міста, ліплену з глини, з одним віконцем, та й каже: Це мого діда і прадіда хата. Тут будемо жити. Я буду ходити по селах і містах за хлібом, а ти будь дома, вари, пери, прийди сусідам за гроші, бо гріх і тобі задарма хліб їсти. Живуть вони так день за днем. А він все рано встане, торби на плечі та й хильцем-хильцем до царського двору, до свого батька. Розповів батьку все, як йому вдалася штука, і яка добра жінка з цієї царівни зробилася, як його слухає і любить. Старий цар так утішився, що й годі. Ну, загадали вони аж тепер справляти велике царське весілля. Листи пишуть до усіх царів і королів, щоб з'їжджалися на гостину, а в дворі ріжуть, печуть, смажать таке, що запахи аж по цілім місті йдуть. Отже ж, одного вечора приходить царевич до своєї халупи, до жінки, приносить трохи хліба, але мало. Вона дає йому якусь юшку, він того не хоче їсти. Чому ти, що ліпшого не звариш? До неї. Та звідки я візьму ліпшого? Каже вона. Ти приносиш мало, а я запрясти не можу. Важко тепер із заробітками, та й не звикла я до того. Ну, постій, нараджу я тобі зарібок, каже він. Є тут у мене ще трохи грошей, то я накуплю тобі питва, чарок і пляшок, сиди в хаті та шинкуй. Добре. Пішов він рано знов ніби на жебри, а вона сидить в хаті і шинкує. Аж він живенько побіг до своїх вояків і каже кільком: там на краю міста шинкарка торгує, ідіть і наробіть їй збитків. Тим лиш подавай таке. Пішли до шинку, накричали, посуд побили, не заплатили нічого та й пішли. Приходить чоловік вечором, а вона сидить та й плаче. Що тобі? Питає він. Та от, каже вона, якісь тут жовніри прийшли, посуд побили, не заплатили нічого. Ну, кепська з тебе шинкарка, каже він. Але не бійся, я вже зумію позбутися злиднів. На завтра треба буде інакше зробити. Я тобі ще за решту куплю горшків, сядеш собі в місті та й будеш продавати. Добре.
А раненько він знов побіг, наказав кільком воякам сісти на коней і наробити тій гончарці збитків. Ті на коней їдуть ніби повз неї, аж тут один за іншим вдаряє коня, ніби кінь сполошився, та між горшки всі дочиста потовкли. Вечором приходить той додому, а жінка плаче. «Що тобі?» – питає він. «Та от, – розповідає вона, – нещастя моє з тими жовнярами. Над'їхали якісь на конях, коні їхні сполошились, всі горшки перетовкли. Ну, ну, каже він, не плач, якось то буде. А от я тобі пораджу інший зарібок. Навідалась би ти до царського двору. Чув я, що там велику гостину готують, то допомогла б трохи на кухні, води принести, замести, дров підкласти. То все-таки сама поїла б чогось доброго і мені принесла б. Ану, піди завтра. Що тій бідні робити? На другий день прибрала в хаті та й пішла. Прийняли її там. Порядкує вона, носить воду, дрова, кухню замітає, м'ясо на рожнах обертає. Правда, кухар їсти не шкодував. А ввечері, коли вона вже збиралася йти додому і просила, щоб дав їй дечого й для чоловіка, він казав понасипати їй у 12 маленьких горщиків потроху всякої страви. Як же тут те забрати, міркує вона, а кухар порадив їй, щоби понанизувала усі ті горщики на полотно й оперезалася ними. Це було б найкраще. Зробила вона так і вже збирається йти, аж тут царевич крикнув до неї, щоб занесла до покою гостям води. Вхопила вона срібну коновку і несе. А там уже музика грає, танець починається. Царевич став перед нею та й дивиться, а вона не пізнає його. Навіть їй не на гадці, щоб то міг бути її чоловік. А чия ти, молодиця? Питає царевич. А тут одного діда, що живе на краю міста. Але ти, як бачу, гарна, зовсім би тобі не годилося бути дідовою жінкою. Я б не знати, за що заклався б, що ти й танцювати вмієш. Та де мені до танцю? Відмовляється вона, а тут сама аж тремтить зі стиду і страху. Ану, спробуємо. Гей, музики! Крикнув царевич, ухопив її, музика заревіла, а він давай з нею танцювати. Та бідна опирається, він неї крутить і сюди, і туди. Уся страва в горщиках, що у неї поприв'язані до пояса, розливається, обляпала її з ніг до голови, але царевич не зважає. Гості регочуться, а її все лице горить зі встиду, та тому до ніг, щоб її пустив. Тоді він змилувався, підняв її та й питається: а що, ти мене не пізнаєш? Вона дивиться на нього та нічого не каже. А то відколи у нас такий закон, щоб жінка чоловіка не пізнавала? Я ж твій чоловік, а ти моя жінка. Тут він розповів про все, як це усе сталося, наказав її зараз переодягти по-царськи. Аж тут її батько над'їхав, ну то певно, що здивувався, коли побачив свою доньку царівною, бо він же її віддав за діда.
Там то вже бал був, можете собі уявити. Вилами молоко їли, по борщу човнами плавали. І я там був, мед вино пив. По бороді текло, а в роті сухо було. Як вовк і заєць покумалися. Якраз вовк із зайцем покумався. Приятелями були. Але якось так трапилося, що вовк пару днів не міг нічого вполювати, голоден такий, що аж зубами дзвонить. Прибіг він до кума, нібито до зайця, та й каже: «Ну, куме, що було межи нами, то було, а тепер прощайся зі світом, бо я тебе мушу з'їсти». А заєць каже: «Ей, куме, та ти видиш, який я малий, чим ти на мені наїсишся? Ліпш ходи зі мною, я тобі покажу, на толоці кобила пасеться, то ти її дістань, то будеш мати що їсти». Вовк каже: «Добре, веди». Прийшли вони на толоку, видять, пасеться кобила, а оброть за нею по землі волочиться. «Ото добре, – каже заєць. – Слухай, куме, я тобі поможу ту кобилу піймати. Я піду наперед, схоплю за оброть, а ти тоді надбіжи, я тобі оброть застелю на шию, то вже нам кобила не втече. Якби хотіла втікати, то ти її лиш добре потягни, соп, то вона піде за тобою аж у ліс, а там її вже спокійно заріжеш». «Добре, – каже вовк. Пішов заєць. Кобила його не боїться. Взяв обротінку за кінець, зав'язав кульку. Моргнув вовкові, той прискочив із-за корча. Заєць йому заверх сільце на шию, а сам в ноги. Ей, як кобила звітрила вовка, як запищить не своїм голосом, як обернеться задом до вовка, як зачне хвицькати. А вовк, як побачив задні копита, як дістав пару разів по зубах, то вже йому й кобила не мила, вже би всього відрікся. Та ба, бісова ж обротінка на шиї зав'язана. А кобила як січе ногами, так січе так, що вовк уже про світ не тямить. А заєць стоїть за корчем, дивиться на ту роботу та й кричить вовкові: «Та бо соп, куме, соп, бери! Чому так не робиш, як я тобі казав?» Як кобила вчула той крик, гадала, що то другий вовк, як пуститься тікати, а вовк на обротінці за нею тягнеться, що він гепне об камінь або об пеньок, то вона гадає, що він хоче на неї скакати, та ще дужче біжить. Так з вовком аж у село забігла просто до стайні. Господар дивиться, що за неволя, чи кобила теля вродила, чи що. Приходить ближче, а то вовк за шию на обротінці зав'язаний. Не знати вже, чи був небіжчик, чи аж там йому кінця доїхали. Досить, що відтоді вже вовки ніколи зайця в куми не просять.